У вівторок, двадцять сьомого листопада, народні обранці Рожнятівщини зібралися на позачергову сесію. Справа в тім, що Анатолій Дирів, який був обраний головою районної ради і обіймав цю посаду два роки, уже незабаром працюватиме у Верховній Раді України. Тож депутати шостого демократичного скликання цього дня до пізнього вечора обирали нового очільника представницького органу районної ради. Чи вдалося хоча б одному кандидату із запропонованих трьох набрати тридцять два прохідних голоси? Про це у сюжеті Лесі Задорожної.
Голова Рожнятівської районної ради Анатолій Дирів переміг на виборах до Верховної Ради по мажоритарному виборчому округу номер вісімдесят шість. Тож на позачерговій сесії, яка була скликана у вівторок двадцять сьомого листопада, склав достроково повноваження керівника органу місцевого самоврядування. Були цього дня і квіти Анатолію Борисовичу, і вдячні слова за працю впродовж двох років, за розуміння, яке намагався знаходити з кожним і завжди, за мудрість в прийнятті будь-яких рішень. В свою чергу новообраний депутат Верховної Ради подякував своїм виборцям за довіру, а їх у депутата Диріва більше двадцяти п'яти тисяч, і пообіцяв підтримку своїм землякам в майбутньому уже зі столиці. Відтак п'ятдесят дев'ять присутніх депутатів перейшли до найважливішого питання порядку денного – обрання голови Рожнятівської райради. На вакантну посаду поступило чотири пропозиції. Народні обранці від партії «Батьківщина» запропонували внести до списку кандидатів на місце керівника органу місцевого самоврядування Назара Іваніва. Від «Нашої України» список таємного голосування поповнився прізвищем теперішнього заступника голови районної ради Віктора Тріща, а свободівці висунули свого кандидата Романа Стоцького. Всім трьом було надано слово для виступу. Згодом кожен із депутатів зробив свій обдуманий вибір, але жодна із кандидатур не набрала відповідної кількості голосів. Після двадцятихвилинної перерви знову взялися за голосування. Думки в сесійній залі розділилися. Анатолій Дирів уже як екс-голова переконаний, що людина, яка займе його робоче крісло, повинна бути представником демократичних сил, мати міцну політичну позицію та продовжити вибраний ним курс.
Найперше, це повинна бути людина, яка справді має свою міцну політичну позицію. Це людина, яка має власне бачення тої чи іншої ситуації, людина, яка може швидко орієнтуватись в прийнятті рішень, людина, яка є саме основне з демократичним представником демократичних сил. Не сходити з того курсу. Я не кажу, що я правильний курс десь задав районній раді, але я вважаю, якщо не було таких серйозних гострих зауважень, то він був правильним. Я сподіваюся, що з цього курсу новообраний голова, незалежно від прізвища, незалежно від персоналі, він з цього курсу не зійде. І буде відстоювати ті засади демократії, які десь ми напрацювали за тих два роки.
В другому турі Іванів Назар набрав двадцять дев'ять голосів, в той час як Віктор Тріщ на п'ять голосів менше. Через годину знову зібравшись, депутати по третьому кругу пішли навколо урни, але жоден із кандидатів так і не набрав прохідних тридцять два голоси. Тож збиратимуться на пленарне засідання знову шостого грудня. Можливо, за цей час визріє виважене рішення, прийнятне для більшості рожнятівських обранців.